А, так, відеогляд на двохкімнатну квартиру у Ж К "Зелений" на першому поверсі. Значить, це у нас вхід. Власне, заходимо, це коридор. Це у нас розраховано під гардеробну. Нічого, на жаль, не видно, тому що темно. Тут у нас є вхід у гараж. Ось, будь ласка, свій персональний вхід. Тобто ви відразу заїхали, вийшли і зайшли собі в квартиру. По всій квартирі розведена тепла підлога. Як бачите, тут у нас є санвузол. Йдемо далі. Це у нас виходить житлова кімната одна з виходом у свій власний двір. Житлова кімната два з виходом у свій власний двір. І це у нас виходить якби велика кухня-студія. Ось вона. Ну, тут потрібно ставити перегородку, ставити санузел. Це вже як ви побажаєте, але квартира здається ось у такому стані. І, власне, вихід у нас у двір.
Вони така, типа я з мідіком, нахуй.
І ось такі краєвиди ми маємо.
Ну а тут їхні ж там на тому на базі кажуть,